Ти вже знімаєш? Знаєте, кожен хлопчик, кожен чоловік любить бавитися машинками з дитинства. Так? Але кожен з нас тримає в своєму житті руль, зрештою руль свого життя. І навіть коли ми ходимо з вами до храму, може бути так, що ми запрошуємо Ісуса Христа сісти в наш автомобіль, але сісти не на водійське сидіння, але збоку. Бо раптом ти, Ісусе, не вмієш водити машину, а може ти тільки водиш коробку автомат, а може ти не знаєш вулиць або поворотів, то я краще тебе підвезу і проконтролюю все в своєму житті сам. І тоді дуже часто получається, що ми нехтуємо словами «нехай буде воля твоя», закреслюючи «твоя» і зверху надписуємо «нехай таки буде воля моя». Але Бог дуже чітко знає, куди Він нас веде. Так? Він веде нас до життя вічного, до спасіння. І Він точно знає правильні повороти. То, можливо, в сьогоднішньому дні, дорогі брате та сестро, потрібно вміти віддати руль свого життя Богу. І тоді поїдеш на правильних поворотах, в правильному напрямку, так, як цього хоче Бог, а Він точно хоче для тебе найкращого.